Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Будемо спостерігати за ростом рослин на нашому вітамінному городі. Пройшло достатньо часу, як ми посадили квасольку, але вона ще не зійшла, але ми будемо чекати. Дуже добре підросла наша цибулька. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору пір'ячко? Молодці, воно зеленого кольору. За цей тиждень дуже добре підріс кріп. Який гарний! Також підросла редиска. І дуже добре виріс горох. Також підросли наші помідорчики. Дітки, і подивіться, як гарно ростуть огірочки. Дітки, прослухайте загадку та спробуйте здогадатися, про яку рослинку ми сьогодні будемо розмовляти. Розколовся будиночок на дві половинки і посипалися з нього круглі намистинки. Як ви гадаєте, що це, дітки? Та це ж горох. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий, смачно їсти і сирий. Горох – це однорічна рослинка з гнучким кучерявим стеблом і світло-зеленими листочками. Його довгі стебла закінчуються гілястими вусиками. Він цвіте білими квіточками, а коли відцвітає, на їх місці з'являються горохові стручки. У них знаходяться його насіння, маленькі горошинки. Діти, сподіваюся, вам було цікаво. До побачення та до нових зустрічей!